Привіт! Як у тебе справи, наприклад? Я фармацевт Кандевон, відомий з класу охорони здоров'я бізнес-школи Атомі. Сьогодні я підготував інформацію про симптоми запору, які можуть виникнути під час дієти, методи профілактики та харчові добавки, які можуть допомогти при запорі. Можливо, у деяких виникає питання, чому виникає запор. Якщо під час дієти їсти менше, не завжди дієта робить наше тіло здоровим. При надмірній дієті можуть виникнути різні побічні ефекти. Якщо дієта занадто сувора, це може погіршити харчування, викликати стрес і знижувати фізичну витривалість, що призводить до різних симптомів, таких як запор, випадіння волосся, ризик, нерегулярні менструації, старіння шкіри та остеопороз. Основна причина запору під час дієти пов'язана з контролем харчування. Якщо їсти дуже мало, організм втрачає енергію і органи починають працювати менш активно, що знижує перистальтику. Якщо дієта складається переважно з білків, це призводить до недостатнього споживання клітковини та води, що також викликає запор. Запор означає зниження рухливості кишечника, що ускладнює процес дефекації. Об'єктивно запор діагностується, якщо протягом тижня не відбувається дефекація, або якщо стілець є твердим і сухим, або якщо є кров. Ці критерії не застосовуються до всіх вікових груп. Наприклад, для немовлят нормально, якщо вони дефікують кілька разів на день. Приблизно у три-чотири роки діти починають дефікувати один-два рази на день, як дорослі. Симптоми схожі на визначення запору і можуть включати біль у животі, здуття, біль або кровотечу в анусі через твердий стілець. Запор можна класифікувати на три основні типи за функціональними ознаками. Існує три типи запору – ірраціональний, ректальний і обструктивний. Найпоширенішим є ірраціональний запор. Запор може виникнути через недостатнє споживання їжі та води, нерегулярне харчування або дефекацію, а також через брак фізичної активності. Оскільки запор виникає через недостатнє споживання їжі та води, це також тісно пов'язано з дієтою. Наступний тип запору, ректальний, виникає, коли виникають проблеми з прямою кишкою або м'язами навколо неї. Необхідно знайти причину запору та лікувати її відповідно до причин. Найкращий спосіб – звернутися до хірурга для точного діагнозу.
Останній тип – спастичний запор. Він може виникнути через сильний стрес, надмірне вживання алкоголю або кави, а також при частому прийомі проносних або антибіотиків. На перший погляд це може здаватися схожим на запор через спосіб життя, але спастичний запор має особливість чергування діареї та запору. Як і ліки для печінки, проносні засоби часто з'являються в телевізійній рекламі, тому ви, напевно, знайомі з ними. Крім того, існує багато інших проносних засобів, їх можна поділити на чотири основні категорії залежно від механізму дії. Я знайшов матеріали, добре організовані управлінням з контролю за продуктами і ліками, і хочу їх представити. По-перше, є м'які проносні засоби, які зменшують поверхневий натяг калу, роблячи його м'яким. Це має проблему, що може всмоктуватися в організм і викликати залежність. По-друге, осмотичні проносні засоби збільшують осмотичний тиск у кишечнику, що дозволяє більшій кількості води потрапляти в кишечник, роблячи кал м'якшим і покращуючи перистальтику. Оскільки вони використовують осмотичний тиск, можуть виникнути проблеми з електролітним балансом, тому вони не підходять для людей з погіршеною функцією нирок. Наступні – це подразнюючі проносні засоби. Це ліки, які стимулюють слизову оболонку кишечника та м'язи, що рухають кишечник, щоб сприяти випорожненню. Ці подразнюючі проносні засоби реагують найшвидше, тому їх можуть давати, якщо просять сильний проносний. Це може бути обтяжливим для організму, і їх не рекомендується вживати тривалий час. Нарешті є розширювальні проносні засоби. Вони всмоктують воду в кишечнику, збільшуючи об'єм калу, що полегшує випорожнення. Це фізично збільшує кал, стимулюючи кишечник, тому не всмоктується в організм. Вони вважаються більш безпечними в порівнянні з іншими проносними засобами. Інші препарати можна купити лише за рецептом або тільки в аптеках. Складовою розширювальних проносних засобів є оболонка насіння подорожника, яку можна використовувати як харчову добавку. Серед різних видів засобів для лікування запорів, про які я розповів, я хотів би поговорити про оболонку насіння подорожника, яка є відносно безпечною і може використовуватися як харчова добавка. Оболонка насіння подорожника – це шкірка насіння подорожника. Інша назва подорожника – це чачон, що означає шкірку насіння. Тому його називають оболонкою насіння подорожника. Її збирають восени, після чого відокремлюють шкірку насіння. Внутрішню шкірку насіння видаляють, а залишену частину називають чачоном. Чачон також має сечогінну дію і використовується як лікарська сировина для лікування захворювань, таких як цистит. Сьогодні нас цікавить сировина чачон. Управління з контролю за продуктами і ліками визнало дві його функції. Перша – це покращення рівня холестерину в крові. Друга функція полягає в тому, що він допомагає полегшити процес дефекації. То для покращення рівня холестерину потрібно приймати п'ять тисяч п'ятсот міліграмів на день, а для полегшення дефекації – три тисячі дев'ятсот міліграмів.
Причина, чому оболонка насіння подорожника може полегшити процес дефекації, полягає в тому, що вона поглинає воду і збільшує об'єм приблизно в сорок разів, а також у наявності в ній харчових волокон. Коли вона зустрічається з водою, об'єм збільшується, перетворюючись на желеподібну тверду масу, що збільшує об'єм стільця, фізично стимулюючи кишечник для полегшення дефекації. Раніше говорилося, що серед людей, які дотримуються дієти, ті, хто харчується переважно білками і має недостатню кількість харчових волокон, страждають від запору. Насіння подорожника складається на вісімдесят відсотків з харчових волокон, тому це є підходящим інгредієнтом для таких людей. Серед харчових волокон, що містяться в насінні подорожника, вісімдесят п'ять відсотків становлять нерозчинні волокна, які не розчиняються у воді. Саме через це вони розширюються до сорока разів при контакті з водою. Розчинні волокна, які складають десять-п'ятнадцять відсотків, виконують роль пом'якшення випорожнень, оскільки надають їм в'язкість. Ці харчові волокна з в'язкістю прилипають до стінок кишечника, уповільнюючи всмоктування холестерину та глюкози, що призводить до меншого накопичення жиру в нашому організмі. Крім того, харчові волокна швидко викликають відчуття ситості, що допомагає уникнути переїдання. Це можна вважати трьома перевагами для тих, хто дотримується дієти. Оскільки ми розглянули ефекти харчових волокон, тепер потрібно подивитися, які ефекти має насіння подорожника при вживанні людиною. Я приніс одне дослідження, проведене в дві тисячі шістнадцятому році. Це дослідження, в якому пацієнтам з хронічним запором давали комбіновані харчові волокна та насіння подорожника і порівнювали, скільки разів вони відвідували туалет протягом тижня. Світло-сірі – це люди, які вживали насіння подорожника. Оскільки ефективність насіння подорожника походить від харчових волокон, важливіше порівняти, наскільки покращилися результати до і після вживання, ніж порівнювати з комбінованими харчовими волокнами. Зліва це дані до вживання, і в середньому було приблизно сповивені акти дефекації на тиждень. І після тижня вживання видно, що кількість дефекацій у людей, які вживали комбіновані харчові волокна та насіння подорожника, збільшилася до трьох-чотирьох разів. Оскільки такі дослідження проводилися вже давно, ви можете довіряти ефективності насіння подорожника і використовувати його. Цього разу я хочу представити вам харчову добавку, що містить насіння подорожника. Це продукт під назвою «Atomy насіння подорожника харчові волокна». Ви можете побачити марку здорової харчової добавки, визнану управлінням з безпеки харчових продуктів і ліків, а також марку джі ем пі, що підтверджує відповідність стандартам виробництва харчових добавок. Основним компонентом є чотири тисячі чотириста міліграмів насіння подорожника. Продукт упакований у стіки, що робить його зручним для перенесення.
Ви можете вживати його де завгодно, де є вода, оскільки замість цукру використані альтернативні підсолоджувачі, які можуть бути пребіотиками, а також різні добавки, корисні для дієти та боротьби з запорами. Продукт має приємний смак і його можна вживати без обмежень. Оскільки насіння подорожника є оболонкою насіння, важливо вибирати ті, які не піддавалися впливу пестицидів або забруднень. Дієтичні волокна насіння подорожника Atomy проходять два етапи відбору та стерилізації. Цей процес включає аналіз на наявність важких металів і пестицидів, тому ви можете споживати продукт без побоювань щодо пестицидів або важких металів. Крім того, до складу входять ще десять додаткових інгредієнтів. В основному всі десять продуктів містять дієтичні волокна. Давайте розглянемо їх по одному. По-перше, є зелень, відома своїми властивостями покращення роботи кишечника, яка містить калій, кальцій та вітамін А. В чорниці, журавлині, брусниці та аронії міститься антиоксидантна речовина під назвою антоціан. Цей антоціан також сприяє виведенню холестерину, що корисно для дієти. Цикорій допомагає збільшити кількість корисних кишкових бактерій, що сприяє перистальтиці. Нерозчинний мальтодекстрин є розчинним дієтичним волокном. Він уповільнює швидкість всмоктування цукру та жирів, а також сприяє нормалізації випорожнень. Гібіскус також знижує рівень холестерину та покращує стан при запорах. Алоє є інгредієнтом, визнаним управлінням з контролю за продуктами і ліками, який може допомогти нормалізувати випорожнення, як і насіння подорожника. Дієтичне волокно з насіння подорожника Atomy містить різноманітні додаткові інгредієнти, що забезпечують смак і ефективність продукту. Коли ви вживаєте насіння подорожника, потрібно пити багато води. Насіння подорожника то збільшує об'єм при контакті з водою, що сприяє нормалізації випорожнень, тому обов'язково вживайте його з достатньою кількістю води, не менше п'ятсот мілілітрів, щоб уникнути побічних ефектів і досягти кращого ефекту. Дієтичне волокно з насіння подорожника Atomy можна вживати, запиваючи порошок водою або розмішуючи його у воді. Якщо ви розмішуєте у воді, обов'язково пийте відразу після змішування, щоб воно добре сприймалося, тому зверніть на це увагу. Дієтичне волокно з насіння подорожника Atomy рекомендовано всім, хто має проблеми із запорами, особливо рекомендую тим, хто дотримується дієти і не вживає достатньо дієтичного волокна, що призводить до запорів. Оскільки це збільшує об'єм випорожнень, людям з такими захворюваннями, як кишкова кровотеча, виразковий коліт або апендицит, краще уникати цього. На цьому закінчуємо нашу лекцію. Бажаю успіху в здоровій дієті. Дякую.